Вітаю вас, шановні друзі! Цікаве запитання, чи може ваш собака покращити ваше здоров'я? Всі знають, що собака – друг людини, і багато хто з нас любить цих доброзичливих тварин. А ті, хто не мають собак, можуть побачити, як щоранку і щовечора власники собак вигулюють своїх улюбленців попри будь-які погодні умови, так? Тобто теоретично власники собак мають бути більш активними і здоровими. Проте цікаво, а чи є цьому якісь певні докази? Чи є якісь об'єктивні дослідження на цю тему? І якщо так, то що каже наука про вплив собаки на ваше дорогоцінне здоров'я? Давайте розбиратися. З вами сьогодні лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому ви отримуєте простою доступною мовою абсолютно необхідні кожному знання про ваше здоров'я, причому на підставі перевірених даних. Поспішаю одразу відповісти на це запитання так. Такі дослідження про вплив на здоров'я власників їхніх собак існують. І більш того, роботи доволі масштабні. Тобто у нас є більш-менш об'єктивні підстави відповісти на запитання чесно. Отже, сьогодні взнаємо про такі дві грандіозні роботи наукові. Перше – це метааналіз Американської кардіологічної асоціації 2019 рік. А ця робота охопила, на секундочку, 3,8 мільйонів людей. Загальний час спостереження був більше 10 років. Нагадаю, що мета-аналіз – це узагальнюючий огляд декількох великих досліджень, тобто це дуже об'єктивні дані. І друге, подивимось на шведське національне дослідження 2017 рік випуску, охопило 3,4 мільйони людей. Це дослідження тривало 12 років. Коротко ознайомлю вас з цим великим метааналізом Американської асоціації 2019 року, який був надрукований в журналі Circulation, назва роботи Dog Ownership and Survival – Systematic Review and Meta-Analysis. Перекладу на українську мову: «Володіння собакою, систематичний огляд і мета-аналіз».
Тут дослідники проаналізували результати 10 досліджень, які проводилися починаючи з 50-х років минулого сторіччя до 2019 року. Ті роботи, які були опубліковані на ресурсі PubMed. Загалом аналіз, як я вже говорив, охопив 3,8 мільйонів за період більше 10 років. Аналізувалися дуже об'єктивні ключові показники, а саме смертність від усіх причин і смертність від серцево-судинних причин. Серед тих, хто володів собакою, і у тих, кого собаки не було. Тобто аналізувалися не просто окремі там параметри, як тиск чи холестерин, а головні такі фінальні ключові точки – смертність і тривалість життя. І ось вам фінальний висновок цього мета-аналізу. Він був неймовірним і приголомшливим. Власники собак, увага, мали на 24% нижчий загальний ризик смерті, тобто смерті від усіх абсолютно причин. Ну, а аналіз у тих, хто вже переніс серцевий напад або інсульт і при цьому мав собаку, у таких людей ризик смерті був в цьому метааналізі на 33% нижчим порівняно з тими, хто не мав собаку. Тепер подивимось на шведське національне дослідження, яке було надруковано в 2017 році. Ми подивились американський метааналіз, а тепер шведське національне дослідження. Надруковано було в журналі Scientific Reports, назва роботи Dog Ownership and the Risk of Cardiovascular Disease and Death and Nationwide Cohort Study. Перекладаю українською. Володіння собакою і ризик серцево-судинних захворювань і смертності. Національне когортне дослідження. Це дослідження охопило 3,4 мільйони осіб у Швеції і тривало 12 років. Так ось, це велике дослідження показало, що власники собак мали на 23% нижчий ризик смерті від серцево-судинних хвороб. І на 20% нижчий загальний ризик смертності. Тобто висновки приблизно повторили висновки американців. І що цікаво, найбільший позитивний ефект був для самотніх людей, які вигулювали собак, порівняно з тими самотніми, хто не мав собаку.
Звісно, нам з вами хочеться коротко назвати ті причини, які призводили до таких приємних, приголомшливих результатів для тих, хто має собаку. Тож, чим пояснюється оцей ефект продовження тривалості життя у власників собак? Чим можна пояснити зниження загальної і серцево-судинної смертності у улюбленців собак? Основні пояснення вчених є такими. Перше – це їхня більша фізична активність, мається на увазі власників собак. Ну, звісно, власники собак у середньому більше рухаються, оскільки більшість з них регулярно має вигулювати своїх улюбленців. А більша активність порівняно з тими, хто не гуляє з собакою чи без собаки, сприяє зниженню ризику ожиріння, діабету другого типу, гіпертонії, тобто стало підвищеного артеріального тиску. Особливо це стосується міського населення. Особливо це стосується малорухливих людей похилого віку, пенсіонерів. Особливо це стосується, як ви бачили, самотніх людей, у котрих часто немає причини ходити по одній і більше годині на день, а з собакою їм доводиться це робити. Друге пояснення – це зниження стресу і покращення психічного здоров'я у, так скажемо, собачників. Вочевидь, взаємодія з собакою знижує рівень кортизолу, гормону стреса, і підвищує рівень окситоцину, що покращує настрій і зменшує ризик депресії. І знову ж таки, це особливо важливо для людей похилого віку, які можуть почуватися самотніми, особливо в наш час. Висновки, я думаю, будуть зрозумілими. Собака, як правило, примушує власника бути більш фізично активними і позитивно впливає на рівень їхнього стресу. А оскільки оця недостатня фізична активність і хронічний стрес є доведеними офіційними факторами ризику серцево-судинних і деяких інших захворювань, то собака дає нам більший шанс на продовження життя. І нехай часто власники собак не бігають, як спортсмени, часто плентаються ледь-ледь і часто зупиняються для передишки, проте все одно будь-який рух, навіть отакий, не суперспортивний, навіть такий рух там, два рази на день з собакою є дуже цінним в наш час. Бо, наприклад, пенсіонери, котрі зовсім не ходять з собакою чи без собаки, вони знаходяться ще в гіршому положенні, в них в 100 разів менша активність їхнього життя. Отже, у кого є така можливість, можете завести собі собаку, і це може покращити і продовжити ваше життя. Бо для сучасної людини, котра по півдня проводить за монітором, чи деякі за кермом, для такої малоактивної людини необхідність порухатись разом з собакою – це чудова нагода підняти свою п'яту точку і щодня виконати елементарну таку руханку, елементарну прогулянку. Додам, що такої ж вражаючої статистики щодо котів і кішок, на жаль, немає, бо коти і кішки радше є антистресорами, які емоційно впливають на власника, проте з котами і кішками на сьогодні немає доведених даних про можливість продовження життя їхніх власників і зниження смертності у власників, так як з собаками. Я думаю, ви, в принципі, здогадуєтесь, чому? Тому що все ж таки з котами люди не рухаються так, як з собаками. А я, звісно, бажаю всім глядачам міцного здоров'я і життя радісне, рухливе, з собакою чи без, самі вибирайте. Ми з вами на каналі Академія здоров'я, з вами кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас корисним, то обов'язково зробіть гарну справу. Поставте внизу під відео свої вподобайки, якщо вам це сподобалось. І напишіть, чи є у вас собака, скільки ви рухаєтесь зі своєю собакою. Розповсюджуйте корисні для людей знання. Пишіть про те, що вам цікаво взнати в наступних випусках. Хто не підписався, обов'язково зробіть цю гарну справу, підпишіться на канал Академія здоров'я. І далі, один раз на тиждень, ви побачите нові корисні матеріали про ваше здоров'я. А на сьогодні все. До зустрічі!